9 березня наша країна відзначила 199-ту річницю дня народження генія українського народу Тараса Шевченка. 18 років поспіль у Севастопольському українському культурно-інформаційному центрі до цього дня проводиться конкурс читців творів Великого Пророка. Про події конкурсу далі від нашого кореспондента Наталі Білякової.
З метою вшанування творчості генія української літератури Тараса Шевченка в Севастопольському українському культурно-інформаційному центрі щороку проводиться конкурс читців поетичних творів Кобзаря.
Ми раді, що наші діти долучаються до творчості Шевченка, тому що його надбання є актуальним, тому що сьогодні кожен із нас має дорости до Шевченка, до того генія, який залишив нам загальнолюдські цінності. Конкурс відкриє надзвичайно відома не тільки у нас в Севастополі, а й в усій Україні Тамара Дмитрівна Красицька, яка належить до гілочки родовідної Шевченкової. Вона звернеться з напутним словом до наших конкурсантів. І головне не перемога, а головне те, що лунатимуть слова нашого генія.
9 березня почалися Шевченківські дні на Україні. Скрізь звучить шевченківське слово, але воно звучить не тільки на Україні, воно звучить на різних мовах по всьому світі. Сьогодні ви, учасники конкурсу, вплетете свою квітку пам'яті в вінок Великого Кобзаря.
Дякуючи УКІЦу за багаторічну співпрацю в проведенні конкурсів, пані Тамара подарувала бібліотеці центру книгу «Коріння Шевченкового роду». Конкурс декламаторів відкривала талановита дівчинка Поліна Палій, учениця гімназії номер 8.
Хто се, хто се, спитаєте цікаві дівчата. Ото дочка по сім боці, по тім боці мати. Давно колись се діялось у нас на Вкраїні. Серед села вдова жила у новій хатині. Білолиця, кароока і станом висока. У жупані кругом пані, і спереду, і збоку, і молода нівроку їй, а за молодою, а надто ще й за вдовою. Козаки ордою так і ходять.
Цього року в конкурсі, який став справжнім святом Шевченкового слова, взяли участь 48 декламаторів, учнів 8-10 класів загальноосвітніх шкіл Севастополя. Зрозуміло, що визначити переможців серед такої кількості талановитої молоді – непроста задача, а виступи були по-справжньому емоційні і переконливі.
Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль хватить душу.
Стане жаль мені її і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на нього надивитись, наговоритись. Це моє.
Переможці будуть визначені пізніше, та кожен учасник вже отримав найголовніший скарб – красу, міць та духовність поезії великого гуманіста і безкомпромісного правдомовця Тараса Шевченка.
Твори Тараса Шевченка для нас дуже важливі, бо вони пропитані любов'ю до України, волею, бажанням до волі, свободи. У творах Шевченка ми можемо побачити історію України, історію українського народу. Шевченко дуже любив Україну. Це такий патріотизм, така любов, яка передається із покоління в покоління.